Ми знаходимося у місці, де навчаються військовослужбовці. Але чому це цікаво? Тому що це справжнє місто під землею. Я коли сюди вперше потрапив, був просто у шоці. Масштаби вражають. Тож давайте сьогодні подивимося, як українські військові навчаються в умовах постійної загрози від окупаційної армії Р Ф. Розкажи, що це за приміщення?
Це у нас підвальне приміщення, м, грубо кажучи, наше укриття, де ми проводимо тактичні якісь заняття, теоретичні заняття. Сьогодні ми проводимо заняття з інноваційних технологій, так як Б П Л А, так і Кропива.
Розкажи, чому важливо це проводити навчання в таких комплексах?
Ну, важливість проведення, я думаю, це зрозуміло, тому що зараз війна в країні і досить таки небезпечно знаходитись. Навіть якщо ти в тилу, тебе може в будь-який момент прилетіти і шахед, і все що угодно. Поэтому ми повинні максимально убезпечити життя особового складу.
Ну, я так розумію, що у вас тут тренування відбувається не тільки під час повітряної тривоги, а постійно, так?
Так, якщо різка повітряна тривога, нам треба зніматися, знімати оборудовання якесь, це ті ж самі проєктора, це багато всяких лишніх тілодвіжень, щоб переміститися кудись в укриття і там розгорнутися. Немає сенсу е, туди-сюди бігати, тому ми відразу в укритті проводимо заняття.
Як тобі професія інструктора?
Та складна це професія. Іноді, коли виїжджаємо на ротації, ми там навіть відпочиваємо. Бо ти постійно готуєшся, ти постійно сидиш допізна, додому приїжджаєш, ти готуєшся, бо якщо ти стоїш на одному місці і не розвиваєшся, ти деградуєш. І все. А інновації з'являються, вже не так все просто. Там реби — це вже, ну, обиденність, раніше, раніше це були інновації якісь. Постійно щось зміняється, якісь мангали додаються, щось це, ти повинен слідкувати за всіми актуальними змінами і якось підлаштовуватись під це все. Тому якщо ти сидиш і не ізучаєш це все, то так. А потім викладуєшся на наступний день на заняттях і опять по нове. Циклічно, циклічно, циклічно. І все.
Як ти потрапив в армію?
Сам захотів.
Коли?
Полгода назад. Не жалію вообще нічого. Я свою бригаду, яку я хотів, туди й пішов. Да, ну, надо десь займатися, учитися, тому що время йде, людей мало.
Як тобі інструктора?
Інструктора хороші. Хороші були інструктора, і то, що Б З В П проходив, теж інструктора вообще класні у нас. Тут фу, молодці.
Один з інструкторів назвав це місце підвальним приміщенням. Але, якщо чесно, я з цим докорінно не згоден, тому що по масштабам це справжнє місто під землею.
Розкажіть, чим ви тут займаєтесь?
Разборка Браунинга М два. Есть полная разборка, есть неполная разборка. Сейчас занимаемся полной разборкой Браунинга М два.
Як вам цей кулемет?
Нарядний. Це командирський кулемет, дванадцять і сім калібр. Зенітна установка вважається взагалі там. Дуже така гарна штука. Изучаємо кропиву, изучаємо теорію по кулеметам, М двісті сорок, Браунінг. Изучаємо эти снаряди, які калібри є, які є тот самий маркірування. Інструктора дуже гарно розказують, доступно і понятно.
Розкажіть, чому важливо, що ви це робите під землею?
Дуже багато воздушних тривог, і це в целях защити курсантів.
Угу. І як вам взагалі ви чувствуєте себе тут безпечно?
Впевнено.
Що, покажете, як він працює, як його розібрати?
Так, звісно. Вам повну, не повну розбірку.
Давайте не повну.
Давайте не повну розбірку. Провіряємо, чи є патронник патроннику. Ручка керування. Пружина возвратного механізму. Штопор. Затвор. Це не повна розбірка кулемета.
А розкажіть, чому ви проговорювали кожну деталь, коли ви її доставали? Це так по нормативам треба робити?
Е, ні, це не по нормативу, це я спеціально для себе, щоб знати кожна яка деталь е, називається, для чого вона. Це відпрацюється техніка е, при, допустим, при час бою, там, або ще заклинив, або що, якісь моменти, то ти зразу вже знаєш, що в тебе не працює.
Тож, підбиваємо підсумки. Такі підземні міста – це необхідність, щоб з однієї сторони забезпечити безпеку життю українських військових, а з іншої – забезпечити безперервний процес навчання. Тому долучайтеся до сухопутних військ на зв'язку.